Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання на тему "Перший сніг". У нас хоч і зараз останній місяць осені, який має назву листопад, але зима так поспішає з нами зустрітися, що вирішила до нас поспішати та порадувати першим снігом. Тому ми сьогодні з вами намалюємо засніжений ліс та покажемо нашій зимі, як ми на неї чекаємо та хочемо пограти в зимові ігри.
Для того, щоб нам почати нашу роботу, нам потрібно два аркуші паперу. Один більший ми його затонуємо, будемо на ньому працювати, інший, менший за розміром, ми його зіжмемо і будемо допомагати в нашій роботі, виконувати її. Ще нам також потрібен стаканчик з водою, шматочок губки, вологі серветки, пензлик, фарби трьох кольорів – коричнева, біла та синя. Тож почнемо нашу роботу.
Дітки, на цьому наше заняття закінчилося. Я гадаю, що зимі дуже сподобаються ваші малюнки, і вона швидше прийде до нас. Тож дякую вам за увагу і чекаю ваших малюнків.